Кожен із нас молодим буває.
А дехто з нас <laughs> до старості навіть доживає.
Як молода ще людина сил не позичати, може їсти сім разів на день, дві доби не спати. Може пити вино, коньяк, пивом закріпити.
А стара їсть рідко і мало. П'є те, що не шкодить, бо чим легше воно входить, тим легше виходить.
Молодий, мов термінатор, може гризти труби.
А старого на повидлі ламаються зуби.
Молодому, щоб мобільник, іномарка, бабки.
А старому, <laughs> щоб пенсія і підбіг до бабки.
Молодий побачить дівку, то летить стрілою.
Старий зиркне в окуляри та й махне рукою.
Молодий дає сто євро за цілунок дамський.
А старий не дав би гривню, ні рубель радянський.
Молодий не всидить в хаті, хоч би сніг, гроза чи дощик.
А старий радіє з того, що є борщ і горщик.
Молодий до бою рветься, хоче світ змінити.
А старий хотів би ноги і решту замінити.
От така то є різниця між чоловіками.
А і те саме трапляється з дівками й бабами.
Ну, так, молоді й несуть цукерки, квіточки духмяні.
А старий не миту миску і штани не прані.
Молоді знайти поможуть тінь посеред степу.
А старі сховати можуть уставну щелепу.
Молода на пам'ять знає усі телефони.
Стара Ніяк не згадаю. Де ж ті панталони?
Молода мішок одягне, а так, як цариця.
Стара в шубі виглядає, як мокра купича.
Молодую своїм оком промацує кожний.
А на стару пес дивиться. І, і то, як голодний.
Як молода, то керує начальником, замом, командує генералом, паном та й Іваном.
А як стара, то керує хіба своїм зятем. Або котом з одним оком, ну і дідом горбатим.
Але як би то не добре бути молодому,
Та корти на цьому світі побути й старому.
тож живімо до ста років в злагоді й любові.
Поважаймо одні одних і будьмо здорові!
І будьмо здорові!